Так, всім доброго дня. Значить, йде перебор, е, як ревізія і реставрація переднього мосту китайського мототрактора. Це вейту, типа двісті п'ятдесят чотири. Але це те ж саме, що Донфенг і все остальне. Суть е, відео в іншому. Значить, люфт, люфт, сумасшедший люфт передніх. Ну, втулки, понятно, ці всі там порозбиті, то таке. Ступиться туди-сюди, бігає, бігає, ось тут. В общем, не можу я нічого зрозуміти. Там стояв всередині ось такого плану підшипник двісті восьмий. Це просто шариковий, а там стояв радіально упорний шариковий. Бігає і все. Що я не робив, що я тут, в общем, розбирався, шукав, дивився, як воно там що, приміряв. В общем-то, біда в чому? Хтось до мене заліз, я не знаю, можливо, хто розбирав, у кого тут які стоять підшипники. Значить, тут дуже велике навантаження йде на е, планетарна передача. Плюс на цьому одному підшипнику, м'яко кажучи, який видавлює в ту сторону, е, висить весь все колесо, міст, все. І е, інша частина вішається ось сюди на корпус планетарного цього редуктора. Е, що я не дивився, що я не робив, в общем-то, люфт є, там десь щось точить, ну, я розумію, що там китайці вони молодці, але щоб настільки натупити. Значить, я думаю, що в цей міст вже хтось влазив, замінив подшипники. А можливо, так хтось і ставив. Е, тут має стояти роликовий підшипник двісті вісім, роликовий конічний підшипник. Зараз я його встановив. І все бомбезно получается. Но є ще один нюанс, заради якого я, собственно говоря, це відео і знімав. Коли в мене бігло колесо, я ж не знав, що там воно, в общем-то, внутрі. Дуже цікаво було подивитися, ну заліз, подивився. Другий день вже дивлюсь з цими втулками отакого плану. Значить, дивіться, є отакий замочок, який складається з двох отаких сухариків. Потім ці сухарики фіксуються зверху отаким кільцем. І до чого я це все веду? Щоб ви розуміли, що на цьому колечці, толщина стіночки якого має два з половиною — три міліметри, їде весь трактор. Тому що якщо це колечко лопається, сухарики випадають в бік і ступиться вместе з колесом Ну, сто відсотків в'їде в сторону. Поэтому, якщо хтось там дуже любить поганять, е, я думаю, що треба цей момент устранити. Значить, дивіться, що я зробив. Це втулка пробна, треба зараз піду іншу виточу, трошки внутрішній отвір великоватий. Я поставив ось таке кільце. Ну, вірогідність того, що воно лопне, ну, я думаю, що набагато менше. Тут толщина стінки аж цілий сантиметр. От така різниця. Це було, це стало. Я вже спочатку і нові сухарики там точив. Думаю, що то вопрос сухарика. Отут люфт в пределах двох міліметрів, все бігає. А насправді, коли поставив цей я підшипник е, радіальний, е, роликовий, і всі моменти зразу ушло. Все сідає со штатними сухарями, со штатною бідою. Так що таке, якщо було комусь цікаво, да, тут куча, короче, творческий беспорядок. Кому цікаво, кому допоміг. Гарного дня всім.